В зону АТО на Донбас відправляються міліціонери та бійці спецпідрозділів, які забезпечуватимуть правопорядок, нестимуть службу на блокпостах, патрулюватимуть вулиці міст і сіл, здійснюватимуть контроль за рухом транспорту, надаватимуть допомогу місцевому населенню. Ротація відбулась вже вшосте. Цього разу півсотні правоохоронців готові змінити своїх побратимів, аби ті, в свою чергу, мали змогу побачити сім'ю та відпочити. Перед відправкою бійці у доброму гуморі, кажуть, до виконання завдань готові.
Личный состав, который едет в эту ротацию, уже едет не в первый раз. Люди знают, кто, куда, зачем, чем они будут заниматься, поэтому все будет хорошо. Там многое население знает и нас, и мы многих знаем, которые, людей, которые там проживают. Едем с хорошим настроением.
Ті чоловіки не показують стурбованості та дружини не приховують своїх емоцій. Стан пригнічений.
Сейчас вот мы уже третий раз провожаем. Третий, ну, я надеюсь, надеюсь, третий раз встретим, хорошо все будет. Ну, тяжело. Тем, кто это все заварил, ну, грубо говоря, казнить их всех надо. Отдавать наших мужей, наших парней туда, это лучше бы они сами там были.
Окрім Ірини, доводиться жити у постійному стресі і донечці.
Она не понимает, куда папу забирают. Она не понимает, почему так долго. Нервничает, иногда плачет. А, ну, пытаемся объяснить. Но я надеюсь, что к тому времени, как она уже поймет все это полностью, это все закончится.
Всі, хто залишився чекати вдома своїх захисників, щиро вірять в те, що вони обов'язково повернуться живими та здоровими.